Всім підписникам, гостям канала доброго дня. Ви знову на каналі Українське Яблуко. І ми вам хочемо показати сорт Флемінг Фюрі п'ять Б. Більш детально, дереву чотири роки. І от ось, ось воно, дивіться, як нагружається врожаєм. Це при тому, що ми вже зривали, перший зрив був, оце все, що залишилось. Але залишилось занадто багато, що гілки, деякі гілки полягали на землю. Морозостійкий. В середині він жовтого кольору, кісточка відділяється. Дуже хорошої якості, от такого забарвлення. Буває, що я вам хочу показати всі дерева. Буває, що ось дивіться, на... він аж такого кольору стає. Якщо добре забарвлений, добре сонечко попадає на нього, він такого кольору, ось дивіться, ось який велетень це стоїть. Я навіть не знаю, скільки тут грам. Ми, ми його зараз зірвемо. Ось він такий в руці. На всю руку ми його зараз зважимо, скільки він важить. Хочу звернутися до вас, хто хоче займатися персиками, абрикосами, будь ласка, дивіться і наші відео, у нас є достатньо великий досвід. І запам'ятовуйте, якщо потрібно, задавайте в коментарях. Ми ввечері, можливо, вам всім відповімо, якщо буде час. Хочу зазначити, не пишіть не дуже гарних коментарів, як коли ви там дечого не розумієте, або взагалі від фонаря пишете. Повторюю ще раз, в мене нема монетизації на каналі, я хочу людям допомогти. І, будь ласка, якщо хочете, щоб я знімав відео, будь ласка, розповсюджуйте ці відео. Тільки нормальні коментарі по ділу пишіть. І, можливо, в яких соціальних мережах для того, щоб в Україні на хорошому рівні можна було вирощувати цей сорт. Що я можу сказати? Ну, явно сорт е, перспективний і має е, дуже хороші шанси. Я вже його називаю особисто, я не знаю, чи він промисловий, чи не промисловий, але в наших умовах, в нашій зоні я, я вже рахую, що він промисловий сорт. Хороша реалізація його, гарне забарвлення, гарний смак. Достигає не одночасно, в кілька, ну як всі персики, в кілька разів збори потрібно робити. Стійкий до морозу, до курчавості, такі, як звичайно всі. І ось бачите, гілки лягають на землю від ваги врожаю. І це на всіх. Ну, деякі ми тут обірвали, а деякі тільки частково зірвали. Цей сорт можна і потрібно вирощувати. У нас буде скоро на каналі відео по окуліровці сортів, якщо є серйозні замовлення, тобто на п'ятсот штук і більше, ну і звичайно в роздріб вже можна замовляти на двадцять четвертий рік, ми його однозначно будемо робити і для роздрібу, і для посадки собі, і можливо для промислових садів. Інші сорти ми теж будемо знімати і показувати. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає в ящику. Він готовий вже до реалізації. Ми зараз його зважимо. Оцей, що ми вирвали. Ну от двісті дев'яносто три грами. Ось так фактично три персика таких майже кілограм. Ми трошки візьмемо меншого зараз, ось такого. Зважимо, скільки він має. двісті сорок три. Ось так. От п'ятсот тридцять три, три персика. Зараз два персика. Ось ми зараз ось третій поставимо.
вісімсот одинадцять грам. Три персика мають такі. Достойний сорт. Я можу тільки привітати селекціонера, який вивів цей сорт. І цей сорт ми будемо розповсюджувати на території України. Це стосується в першу чергу центральних областей України, центра України, тому що він показує прекрасний результат при хорошому догляді. Передивіться відео, формування, захист від хвороб. На каналі все є. Е, обрізка, потім зелені операції. Я буду, буде в мене час, я буду ще знімати про це все і показувати для того, щоб Україна розвивалася і процвітала. Хочу побажати всім наснаги відбудовувати Україну, садити прекрасні сади. Ворог обов'язково буде розбитий. Перемога буде за українським народом. До наступних зустрічей. Скоро ми будемо знімати відео про яблука. До побачення.